Мріємо про якомога скоріше повернення всіх українців з усіх усюд у безпечні домівки на батьківщині. І наближаємо цей день, день нашої перемоги, хто чим може.
Волонтери з об'єднання Help Stub підтримують фронт з дві тисячі чотирнадцятого року, а з початку Великої війни сконцентрували свої зусилля на медичному обладнанні.
Тактичні рюкзаки для військових медиків, аптечки за стандартами НАТО і навіть переобладнані під потреби медиків автівки. На все це вистачає сил столичним волонтерам з Help Stub.
А от що ніколи не завадить, так це фінансова підтримка від благодійників. Не забуваємо донатити, допомагаючи тим, хто рятує і захищає.
Доктор медичних наук, акушер-гінеколог з двадцятирічним стажем Віктор Ошовський заснував у столиці великий штаб для підтримки бойових медиків.
Наша конкретно війна почалася в чотирнадцятому році, оскільки величезна кількість моїх друзів, товаришів, учнів, вчителів в тому числі, брали участь в АТО. І так чи інакше ми були залучені, допомагаючи, підтримуючи.
Коли Росія розпочала повномасштабний наступ, Віктор разом з друзями вступив до Т Р О. Згодом почав використовувати свій багатий медичний досвід, знання та зв'язки, аби підтримувати воїнів в тилу.
Ми з різним успіхом почали працювати з квітня двадцять другого, організовуючи систему постачання військових медиків. Але спочатку це було дуже хаотично. Ми бралися за все, що тільки можна, починаючи від взуття, завершуючи амуніцією.
Згодом волонтер зрозумів, якщо розпорошувати зусилля, то ефективність і допомога стають мінімальними, тому вирішив займатися лише медичним забезпеченням. Заручившись підтримкою товариша, власника С Т О, Віктор створив волонтерську команду і організував системну допомогу.
Як завжди буває, поруч знаходяться люди, які запропонували свою допомогу. І відтоді ми стали не просто друзі, і стали цілою родиною.
Штаб під назвою Help Stub розмістився у невеличкому С Т О Тараса Поцівалова. Тут облаштували склад медикаментів, інструментів та обладнання, які волонтери постачають стабілізаційним пунктам.
вісімдесят відсотків це ліки, які можна назвати там серйозні ліки, наприклад, умовно, препарати для підтримання тиску, препарати для зниження тиску, наркозні препарати, знеболювальні препарати, розчини для інфузій. Але десь двадцять відсотків це сезонні препарати.
Також у штабі формують індивідуальні аптечки для військових за стандартами НАТО і спеціальні тактичні рюкзаки для бойових медиків.
Він має ампульницю для всіх ліків, і він має чотири блоки, кожен з яких промаркований і фіксується на спеціальну наліпку. Наприклад, червоне означає кровотеча. Зупинка кровотечі – це турнікети, яких має бути в такому рюкзаку ну, від п'яти до двадцяти.
Це гемостатичний бинт, тобто бинт, який вкладається в рану, щоб утворити згорток. І це ізраїльський бандаж. В одному рюкзаку міститься якби велика кількість аптечок.
Третім став напрямок розробки і створення спеціалізованого транспорту.
Ми розробили такий свій, ну, умовно скажемо, ноу-хау, щось середнє між кейс і медеваком. Ми робимо його переважно на основі бусів повнопривідних, наприклад, Т чотири Volkswagen, Т п'ять Volkswagen. Вони достатньо великі, щоб стати на повний зріст, достатньо зручні, щоб покласти одного пацієнта і посадити трьох-чотирьох. Туди можна поставити все необхідне обладнання, таке як кисневий концентратор, дефібрилятор, монітор пацієнта, нагрівач і є ще місце для людини, яка надає допомогу.
Таких автомобілів благодійникам вдалося обладнати більше п'ятдесяти. Якраз сьогодні закінчують роботу над одним з останніх мобільних евакуаційних автомобілів.
Колись це був звичайний білий автобус.
Когда-то это был обыкновенный белый автобус. Вот, он перекрасился и дальше начал переоборудоваться под эвакуационный автомобиль.
Ми його перефарбували і почали переобладнувати під евакуаційний автомобіль.
Вот, на пол укладывается линолеум или покрытие, которое не пропускает.
На підлогу стелиться лінолеум чи покриття, яке не пропускає кров, рідини.
Оборудуется помост для носилок, вот таких вот, такого плана.
Встановлюється поміст для нош ось таких.
Вниз жесткие носилки могут укладываться.
Вниз жорсткі ноші можна складати.
двести двадцать э, вольт оборудуется, инвертор, проводка, розетки выводятся, монитор состояния пациента, кислородный концентратор.
двісті двадцять вольт, обладнується інвертор, проводка, розетки виводяться. Монітор стану пацієнта, кисневий концентратор.
Сюда органайзеры крепятся, которые необходимые медикаменты укладываются.
Сюди кріпляться органайзери, у які складають необхідні медикаменти.
Більше року волонтерський штаб Help Stub допомагає медикам, вкладаючи власні кошти, залучаючи друзів, міжнародні організації та фонди, вони працюють на перемогу і не збираються зупинятися.